Так, перша серія уборка на горищі. Що я знайшов? Це Вега 310. Стереомагнітофон колись був. Страшний магнітофон. Бас, тембр, НЧ, ВЧ. Середні хвилі, довгі хвилі, ЧМ, АМ. Це магніт радіо, наверное, магнітна антенна, не знаю що. А, магнітофон радіо, якийсь таймер, АПЧ. О, тут ще от якась фігня. Пам'ятаєте, фільм крутили. Так. Радіотехніка. Я його ще навіть тільки-тільки достав. Бачите, пиляка горіщевська. Далі тут брезентова куртка сварочна. Ну, на мене, мабуть, мала, бо це коли я робив, це було. Я ж робив малим, малим ще робив. І рюкзак. Що там, я не знаю. Треба дивитися. Перебираю, що тут у рюкзаку. Дістав таку курточку з капюшоном. Бачите, яд. <laughs> Отака ось. Ну, якщо і викидувати, то пуговички треба повідрізати. Це така річ, що пригодиться. А так треба глянути, може, ще й піде куди. Якийсь халат. Я пам'ятаю, був такий зелений. Такий халатик. Височенький такий, я не знаю для чого. Хто в таких ходив. Таких як лабораторія, тільки щось він зелений. Коротше, куча тряпья тут. Нема на що дивитися. Я все ж таки гадав, що рюкзачок-то вже поганий, а він та ще нічого так. Щось перевезти кудись можна. Такий як мішок. Звісно, що не ходить з ним, а такий, як щось туди покласти ще можна.